Експлуатуємо ми цю доріжку вже років п'ять. І що хочеться сказати стосовно такої, такого рішення. Я б не назвав би багато плюсів у ній. Чесно кажучи, мінусів більше, ніж плюсів. Тому що плюс тут один. Її ціна. У мене це каміння було від старого фундаменту якоїсь будівлі, там сараю. І цей камінь мені нічого не вартував. І прийняли таке швидке рішення, коли зробили оцю споруду, саму головну на будь-якому е, участку, да, то прийнято було рішення зробити швиденько якусь стежину. До речі, я також використав цей же самий камінь при укладці сходинки. Там, де бетон, непогано, бур'ян не лізе, ніде нічого. А от оцій дорожки є багато, багато мінусів, які хотів би вам розповісти. На перший погляд, симпатично, гарненько там, без питань. Але коли взимку хочеш її почистити, оці всі нерівності впирається лопата. І чистка ускладнюється. Далі вона декілька, це ще, ще тиждень буде гарненька. Далі лізе бур'ян з оцих усіх швів. І починається весь сезон. Сезон ти весь сезон до цієї доріжки. Надо лески багато. Отако боком ставим сам цей барабан з лескою і так вибивається цей кожен шов. І це що, щотижня потрібно робити, аби вона знаходилась в якомусь, в якомусь естетичному чи як вигляді. Тобто, окрім ціни, плюси всі закінчились. Просто не хотілося її тоді робити на цементі, тому що це все, як завжди, отож, <laughs> тимчасово, а в нас те, що тимчасово, те постійне. Отже, бо не було б, не було б бур'яну, якби я все це вложив на цементі. Було б отаке щось. Щось отаке. Але в майбутньому я хочу її так, також само повторю з таким поворотом. Але вже буде просто цементна, гладенька доріжка.
Оці, думав, камні не виковирювати, думав поверх них і виставити опалубочку таку. І поверх них як залить. Але думаю, що такий варіант не буде дуже надійний, він порепається і потріскається. Так само тут я хочу зробити гладеньким. Застелю штукатурну сітку, приб'ю її там на пару дюбелів, приб'ю її і тоненьким слоєм до, до цієї доски, наскільки це можливо, підійду отак. Щоб також було гладеньке і гарненьке. Бо я ж кажу, плюсів небагато. До речі, неважливо, чи там би був така спанчбонд, чи я така агроволокно, там, чи якась плівка. Воно б особливо не змінило нічого. На, може, на декілька років довше б тут не ріс бур'ян. Бо коли він коситься, оці шматочки, там земля, все це вилітає сюди, забиває ці шви, там і пил, і бруд. І тут чудово проростає це все коріння. Так само ще, е, звісно, я не дизайнер там великий ландшафтний, але ж е, є, то роблять просто із щебеня. Виставляється бордюр, ну там викопують якесь е, корице, плівка, утрамбували, плівка і щебінь. Просто щебінь крупної фракції. Протрамбовують, і це вже е, рахується доріжка. Але ж, якщо косити цю траву, вона ж туди буде попадати, як її доставати, якесь листя з дерев буде тут прилітати, як його виколупувати з таких доріжок, я не розумію прямо. То, то чисто собі клопоту додавати такими доріжками. Або це треба тільки якоюсь газонокосаркою їздити, щоб вона сразу збирала цю траву, щоб вона не летіла від лески на всі боки. Можливо, так. Отже, я зробив такий висновок, що краще, ніж бетонні доріжки, напевно, нема нічого. Ну, але поверх них іще можна, звісно, якусь тротуарку. Це вже якщо повністю зробити гарно. Але і бетонна доріжка виглядала, мені здається, непогано.